Саме Костянтинівка стала одним з основних напрямків наступу, місто, яке росіяни рівняють зараз з землею. Ось.
Это дрон был. Разворачиваемся, сваливаем. Все, прекращаем миссию. Аллилуйя! Давай, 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 быстро разворачиваемся і тікаємо. Хе-хе-хе. Спокійно, я ж казав, коли капелан за кермом, ну, вони ж давно вже не бахали по нам. Так, метрів десяти справа жахнула еф пі вішка.
Що це було?
Яка вона була, не знаю, тому тут два варіанти. Перша, це сработала совість у дронщика, і він жахнув в землю, просто щоб нас налякати або пробити колеса. Е, другий варіант – це спрацював реб, якщо еф пі вішка була не на оптоволокні. Ну і третій варіант – це божий ангел його скинув в бік.
І капелан, і, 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 і дух капелана.
Ну так а як? Да, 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 да. Отак от розумієте, як вигідно з собою мати знайомого безкоштовного капелана.
А зараз на Константинівку летить просто все, від кабів до еф пі ві-дронів, які оце чекають.
Да.
От у нас броньоване авто, на якому наліплено скрізь, що ми евакуація, ми вивозимо мирних цивільних людей.
Да. Да. Да.
Для росіян все одно.